Немає країни без мови, як неба без сонця немає. Рясніють лани, як поволі, моя калинова луна. Барвиста, нестримна, гаряча, перлинами сяють слова, коли колискову на вдачу матуся дитині співа. Вона наче янгольська пісня, поміж негараздів і зла, як сонячний промінь іскриться, крізь темряву світ пронесла. Тендітна, зворушлива, ніжна, у кожному слові весна, як мамина казка з дитинства, у серце любов'ю вросла. Могутнім Дніпром розллється, бурхлива, глибинна, свята, у душу барвінком вплететься і карбуючи щирі слова. Немає країни без мови, народу без мови нема. Людина без мови – це той пустоцвіт, що без болю із себе калину зміта. І рознесе його вітер по полю, сміттям по дорозі його розкида. Так як воду в пустоцвітовім горі людей без душі не буває.